В тебе було таке відчуття, що він той самий, але в якийсь момент все просто обірвалося. І ти замість дзвінків, замість повідомлень, просто тихе, нічого немає. Замість слів «люблю», «кохаю» і всього іншого, просто пустота. І ти питаєш, слухай, як мені його повернути? І причому це відео відноситься як до чоловіків, так і до жінок. Схема практично та сама, слухайте уважно. І це відео не про приниження, не про нав'язання, не про те, що вам треба там повзати на колінцях. Ні, а про відновлення сили з глибини і про те, як за 7 кроків вам повернути не просто чоловіка або жінку, а повернути його повагу, інтерес, а можливо, навіть кохання. Але спершу ми повернемо вас, мої хороші, бо ви ці відео понадивляєтесь зараз на Ютубі і потім думаєте собі всякі таракани. Ні. Андрій зараз вам розкаже все, як має бути, і по науці. Тому слухайте, будь ласка, уважно. Це не якась попсова історія, не треба мені зараз писати в коментах, кого там було вертати, а що там нема за ким. Слухайте, видихайте це. Ну, все окей. Ну, я думаю, ви до цього моменту вже не додивилися, написали злісний комент. Перше, відкриваємо. Крок номер 1. Перед тим, як я його зараз вам скажу, будь ласка, лайк, будь ласка, коментарі, будь ласка, підписку і всі ці атрибути, я думаю, ви вже знаєте, ви вже не перший раз. Перший крок дуже важливий, це в нас що? Зупинитись. Остановитись. Зупинитись. Зупинитись. Як цей мемчик з єнотом. Стоп, стоп. Про що тут важливо сказати? Дивіться, тут метафора як з метеликом. Метелик собі літає, а я хочу його сачком зловити, спіймати. І якщо метелик собі літає вільний і незалежний, я хочу його зловити. Але якщо метелик сам залітає мені в мою сітку, ну мені вже це не цікаво. Це мені не цікавий процес. Ну, не викликає від мене інтриги, не викликає зацікавленості. І саме моя перша рекомендація – це залишити ідею ходити за нею або за ним по п'ятах. Лишіть, будь ласка, цю ідею. Тобто нав'язування своєї присутності, воно збільшує розрив, збільшує дистанціювання між вами і зменшує шанси просто до нуля на реанімацію тих процесів. Тобто чоловік сприймає це як обмеження свободи. В більшості як жінка. Тобто я говорю про чоловіків, але ви, я думаю, зрозумієте контекст. Чоловік по своїй глибині природи, він дійсно мисливець, але не є таким, знаєте, доглядачем. Тобто, дійсно, цей процес, він вмикається всередині дуже сильно. І не треба зараз писати мені про стереотипи, що ту-ту-ту. Ні, друзі, дивіться, воно працює так, з біології ми це знаємо. Хто не знає, почитайте, будь ласка, трішки більше психологічної літератури, ніж та, що стоїть на популярних поличках. Дізнаєтеся. Окей, переходимо до другого пункту. Значить, перший – зупиняємось. Окей? Окей. Другий пункт. Як це не було би дивно, він звучить як тиша. Тиша.
Про що це? Про що момент тиші? Дивіться, музика, в якої немає паузи, звучить так, якось хаотично, там нема ритму, нема такту, вона не приносить насолоди. І так само звучать стосунки, без відстані не відбудеться моменту переосмислення. В музиці, в якої нема паузи, ми не можемо її почути, ми не можемо її розібрати, там хаос, там немає такту, немає відчуття. І тут дуже важливо, що ви обриваєте зв'язок приблизно на місяць. Це в середньому десь ось такий термін. Я пропоную коригуватися на цю цифру. Жодних повідомлень, жодних дзвінків. Дивіться, оцих випадкових зустрічей. О, я тебе випадково зустріла. Ой. От без цих всіх тараканчиків. Окей? Дайте йому сумувати, скучати за вами, і він повинен відчути життя без вас. Він повинен дійсно розібратися в собі, він повинен відчути, а як йому без вас? Якщо він буде писати, ми до нього що? Не біжимо. Не, ой, що робити? Не біжимо, видихаємо глибокий вдих і видих, і не біжимо. Витримуємо паузу і показуємо, що і ми можемо жити без нього. 30 днів, ми самостійні, ми дорослі, ми свідомі люди, 30 днів протримаємось, нічого, світ не закінчиться, кінець світу не настане. Глибоко дихаємо і живемо далі. Так? Перед тим, як я перейду до третього пункту, давайте познайомимось. Мене звати Андрій Мельник, я працюю психологом. У мене є своя індивідуальна практика, можете спробувати до мене потрапити, якщо вам актуально відгукується те, що ми розбираємо. В описі, коротше, всі атрибути, там, соцмережі, всі ці, просто погляньте, подивіться, ви там розберетеся. Типу, не перший раз. І що, якщо тема стосунків актуальна, там внизу є платні класні програмки про стосунки, також подивіться, зверніть увагу. Там в реальності матеріали дуже класні про розбудову стосунків, якщо ви вже одружені або якщо ви шукаєте партнера, класні курси, погляньте, зверніть на них увагу і можете придбати собі, взяти. Так, йдемо до третього пункту. Третій пункт – це повернути себе. Третє – повернення. Повернення. Окей. Про що тут важливо сказати? Дивіться, значить, якщо ви особисто втрачаєте глибинний центр, то вам треба створити, відновити, віднайти, розбудувати знову його всередині себе. Про що це? Замість паніки, ой, я не знаю, куди йти, де мене себе діти, мої вечора, капець, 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 які сумні, мені сумно, страшно, самотньо, що мені робити? Ми що? Ми фокусуємося на собі, вчимося вводити себе в фокус уваги. І що ми робимо? Ми займаємося собою. Ми, можливо, якусь книжечку взяти нову, почитати собі, можливо, курс от в Андрія, подивіться, якийсь гарний для саморозвитку пройти. Ми починаємо що? Займатися тілом, займатися інтелектом. Ми проводимо час з собою по тих процесах, які я з вами назвав. Зрозуміли?
Угу. Не біжимо в інші стосунки шукати заміну? Ні. Ми займаємося тілом, займаємося емоційним інтелектом і логічним інтелектом і працюємо над собою. Це може що бути? Салони краси, це може бути що? Нове навчання, це можуть бути нові хобі, нові поїздки. І це все те, що плюс може вам дарувати додаткове задоволення. І якщо ви стаєте щасливою, впевненою жінкою, якщо ви дійсно змінюєтесь, йому захочеться повернутися до вас. Але дивіться, який цікавий момент. Якщо через місяць ви не змінюєтесь, ви залишаєтеся тою самою людиною, він такий дивиться, слухай, та нічого не помінялось, ну типу, от якось так. Так, до мене хтось телефонував, я є, здається, звук пишеться. І навпаки, якщо за місяць ви зможете доповнити свій інтелект, свою емоційну складову частинку, це буде дуже круто, дуже класно. Він дійсно побачить, о, дивись, реально за місяць вона змінилась. Але не то, що ви розказуєте, о, я там то-то. Повірте, це відчувається, це видно, коли людина доповнює себе, да, зсередини, і це працює. Тому звертаємо на це увагу, дуже важливий третій пункт. Йдемо далі. Четверте. Четверте в нас про зміни. Четверте в нас про зміни. Зараз вам розповім, що це. Зміни. Зміни. Тут дуже є важливі моменти, дуже є важливі контексти. Значить, коли ви розцвітаєте, тоді навіть колишній не зможе встояти перед оновленою версією вами. Це дійсно важливий момент. Тобто чоловіки по своїй природі, ми візуали. Да? Ми побачили, о, людина похорошела, людина собі там хоп-хоп щось одягнулася, взялася. Да? Тобто вона дійсно змінилася. Не розповідаю, що змінилося, це дійсно видно, це відчувається. І до таких людей ми не байдужі, тому що ми бачимо, що людина росте. Нова зачіска, новий стиль, новий гардероб, нове мовлення, нові звички, нові правила етикету, нове ввічливе відношення. Володіємо навиками активного слухання, наприклад. Ну, давайте так, об'єктивно те, що можна змінити за місяць. Ми не говоримо, що ви там маєте, знаєте, повністю. Ні, а об'єктивно, те, що за місяць можна дійсно пропрацювати. І без радикальних кроків. Що внутрішня краса починає слідкувати за зовнішньою. І ви йому показуєте навіть того, що він якби не очікував. Ну, він не очікував, що ви якби щось зможете з собою зробити. Тобто але він теж ж не очікував, що ви це зробите заради себе. Там теж є дві крайності, не плутаємо, будь ласка. І він побачив, що жінка дійсно цінує себе і робить це для себе. І оця штучка дуже сильно підкупає, вона дуже сильно ловить. Тому зміни, четвертий пункт, є дуже важливим. П'яте. П'яте – це в нас запитання. Запитання. Оце важливий пункт. Його не пропускаємо. Та тут жоден не треба пропускати. Да? Запитання.
Про що це? Значить, дивіться, запитання треба собі конкретно чітко задати. А він тобі потрібен? В більшості випадків, коли ви місяць часу проводите, працюєте над собою, цей процес якось саморегулюється. І дійсно треба задавати це. Тобто іноді ми тримаємось не за ту людину, бо є страх залишитися в самотності. І от тут треба дуже важливо розділяти. Тобто якраз вам цей час набагато більше потрібний. І треба задавати собі це питання, цей місяць. Тобто ви 30 днів тримаєтеся собі гарно, адекватно, рухаєтесь і задаєте собі це питання в глибину себе. Це дуже важливий момент. Тому що не повертаємо того, кому ми не цікаві. Тому що це дійсно буде марна трата часу. Нам треба що? Включити логіку і подумати, чи ти хочеш його вернути, чи не хочеш вернути. Чи дійсно це той кандидат, чи не той кандидат. Чи всередині тебе кричав страх самотності, ой, я зараз лишуся сама, або ти його використовувала як функцію закриття своїх побутових або фінансових потреб. Також з цим треба бути чесним і зізнатися собі в цьому. Да? Тобто, дивіться, якщо дійсно ви задаєте собі запитання, і це не той кандидат, слухайте, ну то якщо він йде, це означає, що ви даєте дорогу новому і рухаєтеся в нове. І це також важливий момент. П'ятий пункт, будь ласка, не пропускаємо. Це дійсно дуже важливий момент. Шостий. Йдемо до шостого. Шостий – це в нас сигнал. Оце важливий момент. Багато жінок його пропускають. Сигнал. Сигнал. Про що це? Дивіться. Твій посил, твій меседж, твоє повідомлення – це як твій аромат. Аромат, який має повернути його в спогади. Що ми робимо? Ми йому пишемо повідомлення без банальностей, щось, знаєш, типу такого. Я нарешті прочитала книгу, яку ти мені радив. Дякую. Або пам'ятаєш нашу поїздку? Я бачила фільм і нещодавно згадала наші пригоди. Тобто, дивіться, мета – показати того, що ви прийняли розрив. Ну, якщо що ви його приймете по факту, це взагалі буде 5 з плюсом. Добре? Тобто ми показуємо, що ми приймаємо розрив, ми змирилися, ми прийняли, ми не в кіпіші, нас не труханить, ми не біжимо за ним. Ми приймаємо, все окей, ми цю історію для себе вирівняли. І ми спогади, які між нами були, вже всередині мені викликають приємні емоції. Якщо не викликають і ви кажете, ні, Андрій, я то не зможу, велком в терапію. Або до мене, або знайдіть класного психолога, пропрацьовуйте цю всю історію. Тут труханити вас не повинно, не тривожити, не бомбити, не ламати. Тобто, дійсно, тут треба прям глибоку роботу. Місяць з психологом, я не знаю, чи буде достатньо, в залежності від вашого рівня структури, рівня особистості і от різних-різних процесів. Це вже звертайтесь до спеціаліста, треба розбирати вашу ситуацію. Так, і сьомий пункт, сьомий фіналочка. Сьомий фіналочка. Зустріч! Але тут є момент, зараз вам розповім. Зустріч.
Зустріч! Знаєте що? І тут треба поставити знак оклику і далі дописати. Але не побачення. Тобто ми не йдемо з колишнім на побачення, ми йдемо на зустріч. Ще раз, бо ви зараз мені понакидали ці коменти. Ми з колишнім не йдемо на побачення. Ми в першу чергу йдемо на зустріч. Що це означає? Давайте розберемо. Тобто, дивіться, ви йдете з ним на зустріч не щоб просити, а щоб світити. Зловили ідею? Ми не йдемо просити, ми йдемо світити. Тобто ми його запрошуємо що? Ми його запрошуємо на каву без натяків на відновлення. Оцю штучку навіть закрили і не говоримо. Ми виглядаємо шикарно, ми ведемо себе впевнено. Якщо він провокує, що тримаємо емоції, тримаємо кордони, потім з психологом обговорити цю ситуацію. Да? Не дозволяйте його розпитувати про якісь інтими, про якісь ревнощі, як воно що там було. От ні-ні-ні, минуле ми чк, закрили, тримаємо і пропрацьовуємо. Це наші емоції, вчимося контейнерувати і розбиратися з ними. Ми що, фліртуємо легко, показуємо, що ми змінилися, але не підказуйте йому, чого ви хочете. Тут головне дати йому привід задуматись, а чи не втратив я золото? От він має про це задуматись. Тобто ми не робимо це напряму, ми робимо це через усвідомлення того. Він має дійсно відчути себе поряд з вами по-іншому. Якщо це відчуття в нього виникне, супер, не виникне, тоді розбираємося, що з цим насправді можна робити або не можна робити. Треба, не треба. Приблизно ось такий момент. Тому повернути чоловіка – це не про те, щоб повернутися в старе, там, де, знаєте, пахло не дуже приємно. А це про те, щоб стати вам жінкою, яку вже неможливо забути. Після цієї останньої зустрічі, а не перед тим трешом, що там відбувався у вас в стосунках. Окей? І пам'ятаємо, є жінки, які благають повернутись, а є жінки, до яких повертаються, яких вибирають. Станьте другою, оберіть себе. Це важливий момент. Окей, пишемо в коментарях, що думаєте про ці пункти, пишемо, на якому ви застрягали. Там зараз точно напишіть, до якого пункту ви доходили, до якого ні, що вдавалося, що ні. В описі знайдете курси про стосунки, також рекомендую, звертайте увагу і до нових зустрічей разом з вами. Пишемо коментарі, лайк, дзвіночок, вся атрибутика. Я думаю, ви і так знаєте без мене. Гарного дня, до зустрічі в наступних відео.